Що може бути страшнішим за смерть? Мабуть, лише зникнення. Просто розчинитися, не залишивши жодного сліду, коли немає ні тіла, ні відповідей, ні завершення, лише порожнеча і вічне питання. Що сталося? Від легендарних авіаторів, що зникли над океаном, до цілих колоній, що випарувалися з лиця землі, і до сучасних авіалайнерів, що розчинилися в небі. Історія сповнена випадків, коли люди просто зникали, кидаючи виклик логіці та залишаючи по собі лише моторошні таємниці. Сьогодні ми розглянемо 7 загадкових зникнень, які так і не були розкриті. Це історії, що доводять, іноді правда так і залишається назавжди похованою в тіні. Тож пристебніть паски, адже ми занурюємось у сьогоднішню таємницю. Але спершу вам неймовірно пощастить, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь до кінця цього відео. Амелія Ергарт. Зникнення в небі. Це ім'я знає весь світ. Амелія Ергарт – легендарна авіаторка, ікона фемінізму та сміливості. У 1937 році вона вирушила у свою останню подорож – навколосвітній переліт. 2 липня, під час одного з найскладніших етапів над Тихим океаном, її двомоторний літак Lockheed Electra зник. Разом зі своїм штурманом Фредом Нунаном вона вилетіла з Нової Гвінеї, прямуючи до крихітного острова Гауленд. Це був неймовірно складний політ, що вимагав ідеальної навігації. Під час останніх радіопереговорів Ергарт повідомляла, що вони десь поруч з островом, але не бачать його, а паливо закінчується. Потім тиша. Почалася наймасштабніша пошукова операція в історії США на той час. Були задіяні десятки кораблів та літаків, але вони не знайшли нічого – ні уламків, ні масляних плям, ні тіл. Амелія Ергарт та Фред Нунан просто розчинилися в безкрайньому океані. Офіційна версія – літак розбився і затонув, але відсутність доказів породила безліч теорій. Можливо, вони здійснили аварійну посадку на безлюдному атолі і прожили решту життя як відлюдники. Деякі дослідники навіть знайшли на одному з островів скелет, який, за деякими даними, міг належати жінці європейського походження. Інша, більш похмура теорія стверджує, що їх захопили японці, які вважали їх американськими шпигунами, і стратили. Існують навіть свідчення місцевих жителів, які нібито бачили, як білу жінку та чоловіка вели в полон. Незважаючи на десятиліття пошуків, доля Амелії Ергарт залишається однією з найбільших загадок авіації. Втрачена колонія Роанок. У 1587 році, задовго до перших успішних поселень, група з понад 100 англійських колоністів, включаючи жінок і дітей, заснувала поселення на острові Роанок біля узбережжя сучасної Північної Кароліни. Їхній лідер, Джон Вайт, був змушений повернутися до Англії за припасами.
Через війну з Іспанією він зміг повернутися лише через 3 роки, у 1590 році. Коли він прибув, його чекала жахлива картина. Поселення було порожнім, усі будинки та укріплення були акуратно розібрані, не було жодних ознак боротьби чи нападу. Єдиною підказкою було слово «КРОАТОАН», вирізане на стовпі частоколу і літери «КРО» на дереві. Кроатоан – це назва сусіднього острова, а також назва дружнього місцевого індіанського племені. Вайт припустив, що колоністи переїхали туди. Він хотів вирушити на пошуки, але сильний шторм змусив його повернутися до Англії. Він так і не зміг повернутися, щоб знайти свою сім'ю, включаючи свою онуку Вірджинію Дейр, першу англійську дитину, народжену в Америці. Що сталося з колоністами? Чи приєдналися вони до племені Кроатоан і асимілювалися? Чи були вони вбиті іспанцями або іншим ворожим племенем? Чи, можливо, вони намагалися повернутися до Англії на невеликому кораблі і загинули в морі? Протягом століть археологи та історики шукали відповіді, але жодних остаточних доказів так і не було знайдено. Доля втраченої колонії Роанок залишається однією з найстаріших таємниць Америки. Джиммі Гоффа – ворог мафії. Джиммі Гоффа був однією з найвпливовіших і найсуперечливіших фігур в Америці ХХ століття. Як президент профспілки водіїв, він мав величезну владу, але водночас був тісно пов'язаний з організованою злочинністю. 30 липня 1975 року Гоффа поїхав на зустріч з двома відомими мафіозі на парковку ресторану в передмісті Детройта. Він зателефонував дружині, сказавши, що його кинули і що він зачекає ще трохи. Після цього його більше ніхто ніколи не бачив. Його автомобіль знайшли на парковці, але сам Гоффа зник безслідно. ФБР розпочало масштабне розслідування, яке триває і донині. Всі сліди вели до мафії. Гоффа, вийшовши з в'язниці, намагався повернути собі владу в профспілці, що не влаштовувало його колишніх партнерів. Найімовірніше, його вбили. Але головна загадка – куди поділи його тіло. Теорії настільки ж численні, наскільки й жахливі. Його тіло могли поховати під стадіоном Giants у Нью-Джерсі, або його кремували у сміттєспалювальному заводі, що належав мафії, або, за однією з найпопулярніших версій, його тіло було перевезено на м'ясопереробний завод і знищено. Незважаючи на численні зізнання від колишніх мафіозі, жодне з них не призвело до знахідки тіла. Джиммі Гоффа був офіційно визнаний мертвим, але його зникнення залишається символом жорстокості та невловимості мафії. Рейс MH370.
Зникнення в цифрову епоху 8 березня 2014 року. Сучасний Boeing 777 авіакомпанії Malaysia Airlines з 239 людьми на борту виконує звичайний нічний рейс з Куала-Лумпура до Пекіна. Через 40 хвилин після зльоту над Південнокитайським морем літак зникає з цивільних радарів. Його транспондер, пристрій, що передає місцезнаходження, вимикається. Останні слова пілота були спокійними. «Добраніч, малайзійський 370». Але літак не впав. Військові радари показали, що він різко змінив курс, розвернувся і летів ще протягом 7 годин у невідомому напрямку, перетинаючи Малакську протоку і прямуючи вглиб Індійського океану. Потім він зник назавжди. Почалася найдорожча пошукова операція в історії авіації. Десятки країн, кораблі, літаки, супутники прочісували мільйони квадратних кілометрів океану. Але вони не знайшли нічого. Лише через рік на острові Реюньйон, за 1000 кілометрів від зони пошуку, знайшли уламок крила, який, як підтвердили, належав МХ-370. Пізніше було знайдено ще кілька дрібних уламків, але сам літак і тіла пасажирів так і не були знайдені. Що сталося на борту? Чи це був ретельно спланований терористичний акт, чи пілот-самогубець навмисно направив літак у небуття, чи на борту сталася пожежа, яка вивела з ладу системи зв'язку, і літак летів на автопілоті, поки не закінчилося паливо? Кожна теорія має свої недоліки. Як міг сучасний авіалайнер, оснащений найновішими технологіями, просто зникнути в епоху тотального спостереження? Зникнення рейсу MH370 – це моторошне нагадування про те, що навіть у нашому цифровому світі все ще є місце для абсолютних таємниць. Зникнення на маяку островів Фланнан грудень 1900 року. Віддалені острови Фланнан біля узбережжя Шотландії. На одному з них стоїть маяк, що є єдиним зв'язком із цивілізацією для кораблів. На ньому несуть вахту троє доглядачів – Томас Маршал, Джеймс Дукат і Дональд Макартур. 15 грудня пропливаючий корабель помічає, що маяк не горить, але через шторм дістатися до острова вдається лише через 11 днів. 26 грудня рятувальна команда піднімається на острів. Їх зустрічає моторошна тиша. Двері маяка зачинені. Всередині все на своїх місцях. Ліжка застелені, годинник зупинився, на столі стоїть недоїдена вечеря. Але людей немає. Розслідування виявило дивні деталі. В журналі останні записи були зроблені 15 грудня. Вони описували жахливий шторм, якого, за даними метеорологів, у тому районі не було. Доглядачі писали про сильний вітер, про те, що один з них плакав, а інший молився. Це було дивно для досвідчених моряків. Найзагадковішим було те, що два з трьох водонепроникних плащів зникли. Це означало, що двоє вийшли назовні у шторм, а третій вибіг за ними без верхнього одягу. Але навіщо? І куди вони зникли? На західній стороні острова рятувальники знайшли сліди руйнувань від шторму, погнуті перила, перекинутий ящик. Можливо, гігантська хвиля змила доглядачів. Але ця версія не пояснює, чому двоє досвідчених моряків вийшли назовні під час шторму і чому третій побіг за ними без плаща. Версій було безліч – від викрадення інопланетянами до нападу морського чудовиська. Тіла трьох чоловіків так і не знайшли. Таємниця маяка на островах Фланнан залишається однією з наймоторошніших морських загадок в історії. Д.Б. Купер. Привид у небі 24 листопада 1971 року. Чоловік, який назвався Деном Купером, купив квиток на рейс з Портленда до Сіетла. Під час польоту він передав стюардесі записку, в якій говорилося, що у нього в портфелі бомба. Він вимагав 200 тисяч доларів, це понад мільйон доларів сьогодні, та 4 парашути. Після посадки в Сіетлі його вимоги були виконані. Він відпустив пасажирів, але залишив на борту екіпаж і наказав летіти до Мехіко. Під час польоту, десь над лісистою місцевістю на південному заході штату Вашингтон, у холодну дощову ніч, Д.Б. Купер зробив немислиме. Він відкрив задній люк літака і вистрибнув з парашутом та грошима. Його більше ніхто ніколи не бачив. ФБР розпочало одне з найдовших і наймасштабніших розслідувань у своїй історії. Вони перевірили тисячі підозрюваних, але так і не змогли встановити особу Купера. Чи вижив він після стрибка? Більшість експертів вважають, що ні. Він стрибнув уночі, у шторм, у густий ліс, без належного спорядження. Швидше за все, він загинув. Але його тіло та парашут так і не були знайдені. Єдиним доказом, що з'явився, були 5800 доларів зіпсованих купюр з його викупу, які у 1980 році знайшов хлопчик на березі річки Колумбія. Решта грошей зникла. Справа Д.Б. Купера залишається єдиним нерозкритим випадком повітряного піратства в історії США, а сам він став культовою фігурою, символом зухвалого злочину. Майкл Рокфеллер, з'їдений мільйонер. У 1961 році 23-річний Майкл Рокфеллер, син тодішнього губернатора Нью-Йорка і спадкоємець однієї з найбагатших родин світу, зник у джунглях Нової Гвінеї. Він був антропологом і колекціонував мистецтво місцевого племені асматов. Асмати були відомі як вправні різьбярі по дереву, а також як мисливці за головами та канібали. Під час експедиції човен Майкла перекинувся. Він вирішив плисти до берега по допомогу. Його супутник залишився чекати, і його врятували наступного дня, а Майкл Рокфеллер зник. Офіційна версія – він потонув. Але його батько, Нельсон Рокфеллер, витратив мільйони доларів на пошуки, але не знайшов жодних слідів. Незабаром почали з'являтися чутки.
Голландський священник, який жив серед асматов, стверджував, що чув від місцевих, як вони вбили білого чоловіка, який вийшов з води, і з'їли його. Це нібито була помста за те, що кількома роками раніше голландська колоніальна влада вбила кількох вождів племені. Журналіст Карл Гофман у своїй книзі стверджує, що знайшов докази цієї версії, включаючи свідчення очевидців. Чи справді спадкоємець величезного статку став жертвою ритуального канібалізму? Чи він просто потонув у річці, кишачій крокодилами? Уряд Нідерландів та сім'я Рокфеллерів завжди дотримувалися офіційної версії. Але правда, швидше за все, назавжди залишилася в диких джунглях Нової Гвінеї. Амелія Ергарт, Джиммі Гоффа, рейс MH370. Ці імена стали синонімами таємниці. Вони нагадують нам, що, незважаючи на всі наші технології, карти та супутники, світ все ще залишається величезним і незвіданим місцем. Місцем, де люди можуть просто зникнути. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, що з ними сталося. Їхні історії залишаться відкритими, змушуючи нас замислюватися про межі людських знань і крихкість нашого існування. Що ви думаєте про ці зникнення? Яка теорія здається вам найбільш правдоподібною? Напишіть свою думку в коментарях нижче. І не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні подорожі у світ незвіданого. До зустрічі в наступному відео.